Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». У Вінниці стартує черговий театральний сезон. Про те, яким він буде, які зміни відбулись в нашому театрі, ми поговоримо із директором обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Іваном Педоруком. Щирі вітання вам, пане Іване, в нашій студії.
Доброго дня і щиро дякую за запрошення.
Ще начебто ми недавно зустрічались в цій студії і було багато планів, завершувався попередній театральний сезон. А час так швидко біжить, і ось уже черговий. двадцять шостого вересня старт, і це нова вистава. А про виставу і про режисера, я сподіваюся, почути від вас. Чому саме такий вибір?
Ну, власне кажучи, ми готуємо дві вистави. Розпочинаємо сезон так, прем'єрною виставою на великій сцені «Остан... «Останній кат», це ірландський драматург Мартін Макдонах. І чому ми обрали саме цю п'єсу? Ну, по-перше, обирає режисер. Він, він <laughs> приходить до керівництва театру.
Він зумів переконати.
Да, він, він давно натякав на те, що він хоче поставити Мартіна Макдонаха, тому що це, за словами Євгена Карнауха, саме він є режисером-постановником, це його улюблений драматург, це сучасний драматург, і буквально перед закриттям попереднього сезону у нас були з гастролями Рівненський театр, наші колеги, вони привозили «Каліку з острова Інішмаан», це також Мартін Макдонах. Така глибоко філософська, не, не, непроста вистава. Ну і взагалі Мартін Макдонах, він потребує такого глибокого осмислення, цей драматург. І от Євген Карнаух вийшов до нас з такою пропозицією, до мене, до головної режисерки Таїсії Славінської, народної артистки України, до керівника художньої ради Валерія Пруса, нашого народного артиста України. Паралель. І ірландський народ все своє свідоме життя бореться і боровся за незалежність. І зараз Україна так само в цьому стані виборює свою незалежність, бореться не лише за територію, а найголовніше за ідентичність.
Тому ви, на ваш, на ваш погляд, вона буде достатньо зрозуміла глядачам.
Вона буде, я думаю, Світлана, вона буде не те, що зрозуміла, а вона дуже важка, я попереджаю одразу всіх, хоча вона з е, такі, досить таки серйозними елементами комедії. Це, да, це комедійний детектив.
Комедійний детектив, зрештою.
Е, насправді вона змушує, знаєте, осмислити, проаналізувати сьогодення, проаналізувати з філософської точки зору, що ж врешті-решт з нами відбувається не лише в сенсі того, що а, от є війна, є Україна бореться, а в сенсі взагалі, чому виникають війни? Чому виникає в природі оця потреба е, вбити когось, е, змусити когось страждати, за рахунок цього людина нібито піднімається над іншими. Оце приниження, це знищення свого друга, свого сусіда, ну, якоїсь істоти поруч для того, щоб відчути свою велич. От звідки взагалі в житті, звідки взагалі в всесвіті виникає така ідіома? Чому люди хочуть а, саме таким чином показати свою зверхність?
Сподіваюсь, що, можливо, у виставі під час перегляду глядачі знайдуть, знайдуть якісь відповіді на ці запитання.
Я це теж на це дуже сподіваюсь, да, і я тішуся з того, що, знаєте, ми в нашому театрі...
Я вже три рази хочу поставити запитання.
Да, да, прошу. Ми витримуємо ось цю тенденцію. Головне, щоб глядач не вийшов від нас байдужим, щоб він дійсно замислився над якимось глибокими філософськими категоріями буття.
Сподіваюся, що акторам і режисеру вдасться переконати і вдасться донести а, задум до глядача. Кілька слів, власне, про режисера, про молодого режисера, який зумів переконати керівництво і саме, саме цією виставою стартує черговий театральний сезон. Як вдалося Жені, людині із Херсону, переконати і налаштувати творчий колектив і зіграти його зрештою?
Ну, ви знаєте, напевно, тому, по-перше, що він е, певні події сам пережив, тому що дійсно так, він жив певний час і в окупованому Херсоні, він виїхав звідти, от, при, прибув до Вінниці і вирішив вже, наскільки я дуже на це сподіваюся, наскільки я знаю, що він вже має бажання бути вінничанином, і принаймні це вже третя постановка в нашому театрі. Друга постановка – це вистава е, «Стікери» драматурга Ігоря Носовського. От вона надзвичайно складна вистава, вона чітко розповідає про життя в окупованому Херсоні. Я раджу, дійсно раджу всім, вона йде на малій сцені, я раджу всім її подивитись. Вона досить таки глибоко і достеменно демонструє оцю психологію людей, які там лишаються, особливо коли людина хвора.
Чим зумів режисер підкупити акторів, аби грати в достатньо складних виставах?
В, в своєю доступністю, я вам скажу. Він настільки простий, він настільки уловлює характери кожного актора, характерність, якщо можна так сказати, кожного актора. Він відчуває з півслова, як то кажуть, хто може бути, знаєте, хто підходить під яку роль, і з ним досить таки просто працювати, тому що він вловлює якісь мотиви, він іде завжди на компроміси, він вислуховує думки акторів, він з одного боку, але з іншого боку, він дисциплінує акторів. Це, ну, вистава без цього неможлива. І досить таки його молодий вік, знаєте, такому віку дуже рідко притаманна така глибока філософія і мудрість людини, якою володіє саме Євген Карнаух. Я взагалі сподіваюся і бачу в ньому велику перспективу. Дуже хотілося, щоб він лишився в нашому театрі. Якщо ви пам'ятаєте, то минулий сезон ми закривали його виставою «Блекаут». Це така трошки сюрреалістична, фантасмагорична вистава по всесвітньо відомих казках.
Принаймні, за назвою також дуже близька українцям.
Да. <laughs> Да. От. Тому я думаю, що це відчуття, що це поклик, скажімо, поклик якогось майбуття, але з іншого боку, це і відгук пережитого. От він зміг синтезувати все це і видати в цій виставі. Я Я чомусь впевнений, що вона буде успішною, да, ця вистава.
Синтезувати в творчість свої переживання і свої думки.
Хоча вона не проста, знову ж таки, я повторюсь, але, ну, вибачте, творчість не може бути надзвичайно простою.
Ще дві вистави чекають на глядача, і ці вистави дуже добрі, відомі вінничанам і навіть гостям міста, тому що на сцені театру академічно-драматичного вони вже двадцять років. Це вистава «Потрібен брехун» і «Асо та Піаф». Чому знову ж таки вирішили їх повторити?
Є...
І цікаво, чи є актори із першого складу, чи грають, і хто це, і як по-новому прочитуються ці вистави?
Ви знаєте, всі актори, які були задіяні в цій виставі двадцять років, я розумію, що певні відбуваються зміни, все ж таки двадцять років – це серйозний термін, це покоління майже. Але з іншого боку, вони настільки органічні, вони настільки живі, якщо можна так висловитись, вони настільки сьогодні мобільні і настільки сьогодні не заангажовані, знаєте, не заангажовані ось цими проблемами, ось цими, скажімо, моментами життя, які б могли вплинути на їхніх героїв в їхній роботі. Тобто вони молоді, вони так само веселі, трагічні, вони проблемні.
Актори!
Якщо ми візьмемо «Потрібен брехун», це взагалі п'єса, яка, яка може проходити через покоління. Вона завжди актуальна, ця п'єса. А «Асоп та Піаф», ну це певною мірою автобіографічна п'єса видатної французької співачки, яка розповідає про її творчість, про її кохання, про її становлення. А, але так само і народні артисти Валерій Прус, і Анатолій Вольський, заслужена артистка України Жанна Паламарчук, Оксана Бандура, яка і режисерка, і актор, і акторка наша, так, видатна акторка, я вважаю.
Ой, які імена!
І зараз вона пробує себе як режисерка досить таки успішно, якщо буде дві хвилинки, я про це скажу. Вони всі, Богдан Костюк, Анна Положенко. Ну, ви знаєте, вони всі лишилися такими, якими ми їх пам'ятаємо. Вони е, змінюють, знаєте, вони змінюють, напевно, глядача. Вони йому дають такий посил, що це, це є проблема нашого життя. Головне, як ми на них дивимося, з якої позиції ми їх оцінюємо і як ми можемо їх вирішити. Чесним шляхом або, вибачте, потрібен брехун. Тому приходьте і зрозумійте для себе, чи потрібен він, чи ні.
І переконайтесь, наскільки це актуально сьогодні.
Так.
А які ще сюрпризи очікувати від театру глядачам і гостям нашого міста?
Ну, певні сюрпризи є, пані Світлано. Якщо, скажімо, оцінити нашу роботу в суто технічному, адміністративному плані, мені досить таки приємно, і я чесно, відверто з цього тішуся, що про творчість, хорошо, про творчість у нас на, на листопад місяць у нас запланована ще одна прем'єра нашого режисера-постановника Григорія Сиротюка.
Я про творчість, а про технічну я пізніше запитаю.
Це прем'єра по п'єсі польського драматурга Матея Вишняка «Пригоди ведмедиків Панда». Романтика, коротко, романтика, сюрреалізм, фантасмагорія, трошки гумору, кохання, це тільки кохання і тільки про кохання на малій сцені.
Кохання там трішки є?
Це буде у нас початок листопада. Ми хочемо на, запланувати на осінній зимовий період різдвяних свят калейдоскоп казок. Хочемо відродити казку режисера Романа Семенова. У нас була казка по мотивах пригоди в країні Оз. Ну і там ще й деякі казки показати, щоб діткам було завжди відрадно прийти до театру, подивитися наші вистави. Продовжуємо працювати над новими прем'єрами і робимо активний акцент на українську класику і на українську драматургію.
Сучасну драматургію?
Класик, так, обов'язково. Тому що, знаєте, от сприймається театр, нібито от класика, вона така зашорена, вона має бути обов'язково в, знаєте, в таких традиційних мотивах. Ні. Може бути кожна вистава, кожна п'єса прочитана по-новому. І ми переконалися буквально минулого тижня, наша режисерка Оксана Бандура в співпраці з Марією Левченко, нашою одною з провідної акторок, і з нашим колективом, вони по міському проєкту поставили виставу за мотивами творів Михайла Коцюбинського, виставу «Потяг». І ми хочемо цю виставу зараз адаптувати для нашої малої сцени, взяти її собі в репертуар. Це досить таки достойна робота. І також є пропозиції, в тому числі Євгена Карнауха, щодо прочитання класичних творів Лесі Українки, поставити на сучасний манер. Тобто процес мислення, процес творчості і технічний процес, вони об'єднані, вони тривають.
Творчих планів. Про гастролі. Я спостерігаю, що Вінницький е, е, обласний український академічний музичний театр е, досить таки жваво гастролює. І по території області, і, звісно, за межами. Прикладом, якщо не помиляюсь, то повернулися із Харкова нещодавно.
Да. Ви знаєте, подорожуємо так, звісно, хотілося б частіше. Ну, е, да, ми збираємо зали і відрадно те, що це аншлаги, постійні аншлаги, кажу відверто.
Але не просто подорожуєте, а збираєте зали.
Ми цього, цьогоріч ми досить таки стартанули непогано. Ми співпрацюємо з Хмельницьким театром, з Рівненським театром, з Черкаським театром ми дружимо. Зараз налагоджуємо дружбу. В жовтні у нас буде Житомирський театр з відповідним візитом, плануємо до них. Ще є в планах знайомство, дружба з Івано-Франківським, з Дніпровським театром, це так, і з Тернопільським ще хочемо задружитись.
Як сприймає глядач на виїзді Вінницький театр?
Ну, знаєте, зазвичай це сприймається на ура. І як вони у нас, і також ми у них, тому що це завжди щось нове і щось трошки інше. Одна і та сама п'єса може бути прочитана і показана в різних, да, в різних категоріях творчості, творчого осмислення режисером і актором.
Ну ж кажуть, що навіть якщо грати двадцять років одну і ту ж п'єсу, кожного разу це буде нове прочитання і нова гра акторів.
Так, абсолютно з вами згоден, да. Тому, ну, те, що ми бачимо, ми їздимо з виставою «Квітка», це одна з найкращих вистав нашого театру, я вважаю. Ми возили Хмельницький тяні стикалі з молоком чи без, ми возили казки наші. Аншлаги, овації по десять-п'ятнадцять хвилин, І життя.
Що це дає акторам?
Це перш за все надихає на нові пошуки творчі, говорить актору, що все, що ти зараз зробив на сцені, це не дарма, оскільки ти подарував людям емоції, ти подарував певні переживання і є зворотня реакція, так званий фідбек, да? Тобто посмішка або сльози на очах, оплески і, знаєте, такий збагачений погляд, непорожній погляд глядача говорить про те, що все, що було зроблено зараз на сцені, це не дарма. Людина отримала емоцію, людина думає і людина переживає.
От на завершення про творчість я спостерігаю, що в Вінницькому театрі от такий дуже потужний зараз синтез, мікс молодих режисерів, акторів із більш досвідченими, і все так класно виходить. Що дає ось ця така співпраця і можливість демонструвати свою творчість, говорити зі сцени всім, хто цього достойний?
Все дуже просто. От ви знаєте, в виставі «Квітка» є там е, е, сестра головного, одного з головних героїв, вона говорить, що квіт... є декілька категорій жінок. Є принцеса, е, є вертіхвостка, вибачте на слово, є королева. Так от, е, ні, є принцеса, є королева і є рабиня. Рабиня все робить для чоловіка, щоб йому завжди подобатись, і таким чином вона переходить в статус рабині. Принцеса, навпаки, кокетка і робить все для того, щоб з ним погратися, а королева може дозволити собі бути на рівних. Оця рівність, рівне ставлення як від наших корифеїв до молоді, і так само поважне, етичне, виховане ставлення молоді до корифеїв. І коли цей синтез, от він на, скажімо так, на розумних засадах збігається, да, коли немає цієї зверхності, коли немає від молоді якогось нахабства, коли воно все стікається саме в потік творчості, от я вважаю, що виходить дуже класний результат. І я дуже вдячний і нашим корифеям вінницької сцени, і нашій молоді, яка сьогодні досить активно працює, досить активно просувається, що вони знаходять ці точки дотику і вони знаходять і повагу, і порозуміння між собою.
От весь цей час ви говорили дуже захопливо про творчу складову. Мені цікаво, чи настільки захопливо ви будете говорити про технічні і про інші, про інші можливості театру.
Ну, я швиденько, Світлано, да.
Я знаю, що оновлену малу сцену, нарешті, вона, ну, я не, відколи я знаю, відколи я знаю малу сцену, вона не оновлювалася.
З вісімдесят шостого року, да, вона була створена, це майже сорок років.
І навіть нові стільці є. Як вам це вдалося?
Ви знаєте, вдалося, слава Богу, і дякую, да, допомогли і управління культури, і обласна державна адміністрація, департамент гуманітарної політики певними зв'язками, певними комунікаціями. А, але найголовніша допомога – це колектив.
Коли ми приймали це рішення, да, ми приймали рішення, ми взагалі-то просто сцена сама, сам подіум, сама сцена, вона була зроблена з таких вже досить таки застарілих матеріалів, вона і скрипіла, вона вже в деяких моментах і проламувалась.
Що зроблено зрештою?
Тобто ми просто вирішили замінити сам подіум. Ми закупили хороші піломатеріали, деревину хорошу, от, і почали робити сцену. Потім, коли в процесі ми подумали, ну давайте вже тоді повністю перефарбуємо всю залу. Коли почали фарбувати залу, ну давайте замінимо вже тканеві елементи. Ну давайте. Потім давайте вже поміняємо трошки по світлу. Давайте. А давайте реконструюємо вже звукорежисерську. Повністю роздовбали народний артист України Анатолій Львольський з нашим звукорежисером Василем Мідяним, роздовбали цю стіну, зробили класну звукову, а потім вже давайте замінимо підлогу в залі, а вже коли все це подивилося, ну то як це без нових крісел? І замовили крісла, нам дуже дякую підприємству «Хмільник Меблі», які нам пішли на зустріч. І на сьогоднішній день результат своїми силами, абсолютно від А до Я. Ну, знову ж таки, повторюю, завдяки е, певним комунікаціям і зв'язкам на е, обласної державної адміністрації, нашого департаменту і управління культури, вони також посприяли в цьому. Але е, мала сцена виконана в форматі чорного кабінету, як це, в принципі, прийнято в класичних театрах.
В яких кольорах тепер мала сцена і на скільки місць?
Бархатно-синього кольору у нас стільці, крісла, досить таки комфортно. Ми зробили додаткові проходи, щоб глядачам було. Ну, знаєте, глядач, коли приходить в театр, це прекрасно, якщо він головною метою ставить собі отримати, знову ж повторюсь, певні емоції і переживання від вистави. Але разом з тим йому має бути комфортно, вибачте, фізіологічно. Да? Він має бути в хорошому зручному кріслі, він має бути в хорошій охайній залі знаходитись. От таку мету поставив, я вважаю, що досягли, і приємно, і втішаюся від того, що все це зроблено руками нашого колективу, за що я йому безмежно вдячний.
На скільки місць залишилось?
Так і залишилось вісімдесят шість місць на малій, на малій сцені.
А кажуть, що актори влітку і театр всі відпочивають і нічого не роблять.
Всі працювали, і я вам скажу більше того, Світлана, буквально хвилину.
Ви переконали в зворотньому.
Якщо перейдемо на велику сцену, у нас же ж є ще одне досягнення. Ми повністю ліквідували вже радянську символіку. Наші хлопці попрацювали, ми замінили все на українську державну символіку повністю по периметру. Ми замінили повністю сімдесят сім світильників, замінили у нас нові світильники в залі. Всі працюють, всі світяться, дуже гарно виглядають. І пофарбували підлогу, і портали. Ну, тобто, настільки, наскільки нам дозволяли наші трудові ресурси і фінансові ресурси, ми виконали все те, що могли. А найголовніше ще таке досягнення – це за ініціативи нашого колеги, мого заступника Павла Третьякова. От ми випустили такий подарунковий сертифікат, наскільки ми дослідили, що це вперше в історії театральної України. Це своєрідна така перепустка, ми її назвали перепусткою в чарівний театральний світ. Таким чином ми Пропонуємо всім відчути ось цю силу мистецтва, якою сьогодні живе наш театр і якою ми ділимося з усіма. Він доступний усім, його можна придбати за різною вартістю, і він, він підлягає обміну в касі театру, але це класний подарунок, класний сюрприз, презент якийсь. Да? Тобто, от ви, знаєте, я кажу, книга – гарний подарунок, згоден, але коли ви йдете на день народження і знаєте, що людина любить театр, але не знає, коли туди потрапить, він діє три місяці.
Чудово.
Можна подарувати, і людина собі вибере будь-яку виставу, прийде в касу театру, обміняє, отримає квиток і з задоволенням відвідає наш театр.
Чудова ідея.
Да.
Я дякую вам щиро.
І я вам дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що коли я переглянула афішу, яка на кінець вересня і на жовтень, я просто була вражена. Тому що перелік можливих вистав, репертуар, ну, дуже різноманітний. І кожен, хто нас зараз слухає, кожен, хто захоче відвідати театр, точно знайде для себе те, що йому буде до душі. І як ми переконалися із нашим гостем, що от над чим працювали весь колектив театру, і актори, і технічний персонал, над оновленням, над тим, щоб на сцені зіграти ті вистави, яким двадцять років, щоб з'явилися нові. Дякую за всю інформацію, Іване Дмитровичу. І нагадую, що гостем нашого, нашої студії був Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського.
Дякую вам.
Бажаємо нашим глядачам приємних переглядів і візитів до театру, а, звісно, колективу театру успіхів і аплодисментів.
Я дякую, Світлано, за запрошення. Я дякую всім глядачам, які не байдужі до нашого театру. З радістю запрошуємо вас і на прем'єру, і на подальші наші вистави, які будуть відбуватися практично щодня в нашому театрі. Приходьте, будь ласка, і відчуйте справжню силу мистецтва.
Щасти вам, бережіть себе і насолоджуйтесь життям попри все. А ще не забувайте донатити на зе ес у.